Доброго дня всім! Вітаю всіх на нашому каналі. Від дня останнього відео пройшло вже чимало часу, вже тиждень. За цей тиждень ми активно продавали розсаду і нам не було ніякої хвилинки вільної, щоб зняти якесь нове відео. Ми активно продавали розсаду. У нас люди йшли, дзвонили, і йшли, і їхали. Дуже багато було людей. Люди купували нашу розсаду. І навіть дощ не мішає людям приїздити до нас. Учора така погода була, така ливень був, дощ. Люди під зонтиками йдуть і купують у нас. Ціни на розсаду у нас майже без змін. Тільки помідори ми зробили нижчу ціну. Ми спочатку продавали, з самого початку продавали по п'ятдесят гривень за десяток. Ну, на десяток там, звісно, не, не рівно десять штук, там п'ятнадцять, вісімнадцять, а може навіть бути і до двадцяти штук у пучку за п'ятдесят гривень. Ну, потім ми ціну змінили, вже по тридцять п'ять почали продавати, тому що помідорів було багато і ми хвилювалися, що ми не всю розсаду не продамо. Тому ціну опустили. І ще розсада помідорів у нас маленька. Маленька, тому що е, люди почали брати, і ми хотіли ще, ну, позакривати, щоб вона виросла більша, краща. Але люди почали брати навіть маленьку, то ми повідкривали все, і щоб вона закалялася. Тому така. Але, незважаючи, що розсада маленька, люди все рівно, все рівно купували. Зараз на дворі дощ, і не хочеться ходити по дощі. Я знаходжусь, я знаходжуся в теплицях і покажу нам, у нас, що в нас залишилося, що в нас і як. Знаходжуся в теплиці, де в нас посіяний був перець. Тут у нас вже залишилися одні бур'яни і манюсінький перець. Тут у нас був політ. Ось такий малесенький, де-не-де залишився. А то, а то вже все продали. Тут у нас перець жовтий був. Тут ось майже площа без перцю. Також одні бур'яни. На бур'яни в нас немає часу, потім все пересапаємо, повириваємо і будемо садити щось інше. Чи помідори, чи огірки, чи перець тепличний.
Баклажани. Баклажани трошки залишились. Це тому, що ми мало вивозили на базари. Ми його залишили вдома, тому що люди приїздять і майже кожен бере в нас по десятку, по два, по три, а то навіть і по шість десятків баклажанів. Тому ми їх залишили вдома. І думаю, що ще до кінця сезону ми їх, ну не думаю, ми їх продамо обов'язково. Баклажани і перець у нас по п'ятдесят гривень за десяток. Ну, звісно, що на десяток ми от відпускаємо по п'ятнадцять, по вісімнадцять штучок. Баклажан у нас називається алмаз. А на полі будемо садити Казимір. Він у нас попікірований, він у нас у касетах. Гіркий перець. Гіркого перцю в нас в достатній кількості. Щось ми його насіяли багато, але це ж на любителя. Ну, але беруть, потрошки беруть, по п'ять штучок, по десятку. Ось такий перець гіркий. У нас тут два сорти: козій ріг і каєнський. Беруть і той, і той. Каєнський беруть для консервації, для консервування, закривають іменно цей каєнський. А козій ріг сушать, ну і також будуть додавати у консервацію. Гіркий перчик також у нас по п'ятдесят гривень за десяток, умовно кажучи. Тут у нас в цій теплиці розсада помідорів. Це в нас друга тепличка, тут невелика, із розсадою помідорів. Помідори ми тут сіяли вже, як скаж-, як можна сказати, другим етапом. Перші, які ми сіяли на початку, на початку десь в середині березня, велику теплицю, то ми вже її там всю продали. Ось там залишилися одні бур'яни, на яких не вистачає часу, щоб його пересапати, зафрезувати. А це вже другу ми тут теж вже зачищаємо. Тут помідори в переміжку з бур'яном. Ну, знову ж таки кажу, не, не вистачає на все часу.
На розсаду на слідуючий рік ми вже низькорослі і штамбові повисаджували на полі. Ще в нас залишилися високорослі посадити тут біля, біля хати на городі. Але дощ, дощі не дають нам цього зробити. Хоча площу ми підготували, там була в нас, були в нас різні капусти під відкритим небом посіяні. Ми ті капусти вже майже всі попродали. Там залишилася в нас савойська капуста. Савойську капусту щось не дуже, не дуже хочуть брати. То на слідуючий рік будемо живі, здорові, то не будемо його навіть і сіяти. Ну, ту капусту ми зібрали у торбинку, ну, відправимо на базар, може хтось і купить. Ну, питають люди за капусту кольрабі. То нас, ми її не сіяли зовсім, то на слідуючий рік трошки посіємо. Є такі, що полюбляють цю капусту. У минулому відео якось мені не хватило часу, чи як сказати, люди, почали люди їздити і їхати, їхати, і їхати, і дзвонити. І тому якось у мене залишилося те відео незакінчене. Я не дорозказала про помідори, про те, який же сорт, які сорти найкраще беруть. Хочу виправити цю помилку, поки на дворі дощ, поки нікого нема. Але повинні ось скоро знов на дев'ять годин, зараз ось вісім годин ранку, на дев'ять годин ранку повинні приїхати по огірочки. То треба бігом там довибирати огірки, і щоб були вже готові на продаж, тому що люди замовляли. Ну, про огірочки ось трошки пізніше ось. Ну, оце в такому темпі ми живемо. Ну, найкраще беруть помідори, як зазвичай, як і щороку, хурма, волове серце, чорний принц. Це ці три сорта таких важливих, які люди кожен майже бере, кожен питає. Хоча є багато інших сортів, похожих, похожих на ці, але люди ці знають, ці запам'ятали і питають цих. Ну, запропонуєш їм інші, похожі, вони погоджуються і беруть інші. Тому що люди, ну, не знають усіх сортів. Їм головне, щоб вони вродили, щоб вони були смачні. І все. Для багатьох людей сорт не має значення. Якби помідори були смачні і хороші. Багато питають такий сорт, як дрова. Він такий низькорослий і така непогана сливка для консервації. Така тверденька, тугенька. Люди таке полюбляють.
Стела дуже хороший сорт, дуже хороші помидори, такі як універсальні. Їх можна порізати і закрити, і вони як волове серце. Такі велика така сливка сочна. Ну, звичайно, здебільшого її на, вживають для салатів. Ось тут площа, яку підготовили для висадки високорослих помідорів на розсаду, щоб потім зібрати з них насіння і на слідуючий рік посіяти на розсаду для продажу. Але дощі ці заливні, проливні, майже кожен день дощ, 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 і не влізеш у город. Ну, можливо, ось на днях стане тепліше, перестане йти дощ, просохне трохи земля і будемо помаленьку садити. Тут у нас була розсада капусти. Капусти у нас уже нема ніякої. Я маю в виду розсади. Все продали. Капуста агресор була в нас по п'ятдесят гривень. Інші капусти спочатку теж були такі по сорок, по сорок гривень, а потім вже ми опустили по тридцять. Тому все й продали. Ще ось підійду, покажу ранню капусту, яка в нас на городі, яку ми висадили. Ось що продавати головками. Свіжу, ну, свіжу капусту. То вона в нас зараз така. Бачите, посапати нема можливості, знову ж таки, за ці, із-за цих проливних дощів. От капуста в нас в'яжеться. Це в нас рання капуста. Ось така площа засаджена капустою. Чекаємо на урожай. На іншому полі в нас посаджена капуста пізня. Зараз туди не влізеш і не зможу, і не маю змоги вам показати і розказати. І там же посаджені і помідори, і там посаджений перець. Ну, про це все якось потім, коли не буде дощу, бо зараз туди не влізеш, звичайно.
Ну ось, поки все. Дякую всім, хто нас, хто додивився мене до кінця. Дякую всім за увагу, всім гарного здоров'я, мирного неба. І до зустрічі на нашому каналі. Піду вибирати огірочки, тому що вже машина сигналить, приїхали по огірочки. Дякую всім.